Господь з вами.
І з Духом Твоїм.
Читання Святого Євангелія від Йоанна.
Слава Тобі, Господи.
Того часу Ісус сказав своїм учням: Коли прийде Утішитель, якого я вам пошлю від Отця, Дух істини, який походить від Отця, то Він засвідчить про мене. Та й ви свідчіть, адже ви від початку зі мною. Це сказав я вам, щоб ви не були спокушені. Із синагог виганятимуть вас, ба надходить година, коли кожний, хто вбиватиме вас, буде вважати, ніби тим служить Богові. Вони робитимуть це, бо не пізнали ні Отця, ні мене. Отже, я сказав вам це, щоб коли прийде їхня година, ви згадували оце, бо я вам сказав. Цього я вам на початку не сказав, бо я був з вами. Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Сьогодні хочу засвідчити, адже чуємо в Євангелії, що Ісус говорить: Дух Утішитель, Дух істини засвідчить про мене, і ви свідчити будете. Знаєте, так розважав над цими словами і каже мені Дух, щоб я засвідчив, щоб не навчав, а щоб засвідчив. І так думаю, а що ж я маю засвідчити? Що відбулося такого останній час, щоб вам засвідчити? І згадав три останні такі мої подорожі по дієцезії. Це тиждень тому я був в Ясіні, там було свято відпуст святого Яна Непомуцького, потім на наступний день був в Рахові 200 років, святкувала рахівська спільнота. В суботу був у Берегові на зустрічі спільнот молитви.
І дуже сильно вразило мене і вчора теж на Святій Месі, але особливо в цих трьох місцях, втома і зневіра в очах людей. От бачу, от храми були тоді повні, більшість храмів – це жінки, зрозуміло чому, більшість жінок – це старші жінки. Ти їм проповідуєш про добру новину, про Ісуса, а там такі втомлені лиця. І так важко проголошувати добру новину. Отче, яка добра новина? Який утішитель? Де той Дух Утішитель? Що нас чекає? Як далі жити? І хочу засвідчити про те, що незалежно від того, що з однієї сторони дуже часто бачу цю картину, коли їжджу по нашій дієцезії, це втомлені, засмучені очі, лиця, то з другої сторони маю тоді неймовірну таку якусь силу Духа Святого говорити, зміцнювати, підбадьорювати, знаходити відповідні слова. Тобто я досвідчую, як сильно Богові залежить на тому, щоби достукатися і щоби незалежно від тих страждань і важкостей, які є, щоби людина почула Його. Не бійся, я турбуюся, я веду, я є. Я той, хто є. І засвідчити хочу про те, що та сила, яка іде тоді в той момент в мені і через мене, то є сила Духа Святого, який хоче утішити і який хоче донести істину. Тому що істина, вона завжди має силу визволяти людину. Тому що дуже сильно через ті обставини, в яких ми знаходимось, тисне на мозги і на душу темна сила, яка хоче брехати, не даш ради, не дасте ради, все, нічого доброго не буде і так далі. Негатив та ворожа сила діє таким чином, щоб згасити. А Дух Святий, Він своєю істиною хоче розпалити, утішити І визволяти, визволяти. Добра новина в тому, що Ісус є і дає всю потрібну силу, світло, благодать. Дуже важливо, щоб ми свідчили один перед одним, дуже важливо, щоб ми підтримували один одного, щоб ми цю добру новину, якщо ми досвідчуємо от ту силу, світло, яке приходить, щоб ми один до одного зверталися. Сьогодні йшов по вулиці, одна людина мене розпізнала: слава Ісусу Христу, Отче, єпископе, можна вас попросити про щось? Можна. Помоліться за мого чоловіка. Він не відзивається, він у Харкові на війні. Це наша щоденність. Але, властиво, добра новина полягає в тому, що я далі поніс його і її в своїй молитві. І я приніс його сюди, до нашої спільноти. І я тепер приніс його до вас, щоб ми огорнули її з дівчинкою, з якою вона була, її чоловіка, що ми і робимо постійно, не опускаючи своїх рук. Це наша щоденність. Але в цій щоденності дуже важливо свідчити один одному, підтримувати один одного. Дуже важливо, щоб ми не помножували погану новину, а щоб ми були свідками того, як в цьому часі зміцнює мене Господь. Бо якщо я відкритий, якщо ти відкрита на Христа Воскреслого, тоді Він приходить, обов'язково приходить. А про це треба один одному свідчити, щоб ми вогонь присутності Духа Святого в собі підтримували. Це дуже важливо. Спробуйте сьогодні ще комусь засвідчити. Поділіться з кимось сьогодні, якимось таким неочікуваним дотиком, який ви можете сказати: це Господь, це Господь, це Він, це Він так діє, це Він так утішає мене, це Він так промовляє. Спробуйте сьогодні засвідчити ще комусь про те, як ви Воскреслого зустріли сьогодні або останні дні.